У недільній школі дітям зазвичай дають листок із коротким завданням. Вдома вони повинні відповісти до наступного заняття. Іноді потрібно відкрити Біблію і знайти правильний вірш. Так діти дізнаються про Біблію все більше, але одного разу запитання було незвичним. Напиши ім'я найбільшого грішника, якого ти знаєш. Одинадцятирічна Джейн Латімер сиділа вдома і дивилася на листок. Вона перечитала запитання кілька разів. Яке дивне питання! Зазвичай вона легко знаходила відповідь у Біблії, хто були учні Ісуса, хто побудував ковчег, але де знайти ім'я найбільшого грішника? Джейн згадала п'яного чоловіка, якого бачила дорогою до школи. Може, це він? Подумала вона, але не знала його імені. Підперши голову руками, Джейн намагалася пригадати, чи хтось у Біблії називав себе великим грішником. Раптом вона згадала, що батько читав минулого тижня один вірш. Вона схопила листок і побігла до нього. «Тату, як звали того чоловіка? Ти ж читав про це в Біблії, правда?» Батько взяв листок, прочитав запитання і мовчки подивився на дочку. «Скажи мені тільки главу», – сказала Джейн, – «і я сама знайду ім'я». Нарешті батько сказав: «Прочитай першу главу першого послання до Тимофія, і ти знайдеш ім'я». Джейн сіла біля вікна з батьківською Біблією і уважно прочитала перші п'ятнадцять віршів. «Це Павло!» – вигукнула вона. «У першому вірші він сам каже, що він перший серед грішників». «Але ж ти ніколи не зустрічала апостола Павла», – здивовано сказав батько. «Звісно, ні, тату», – відповіла Джейн. «Але він сам так казав». Джейн повільно перечитала запитання. «Напиши ім'я найбільшого грішника, якого ти знаєш». І раптом зрозуміла. Вона не знала ім'я п'яного чоловіка, якого бачила випадково. Павла вона знала лише з Біблії. Хто ж тоді справжній найбільший грішник, якого я знаю? Вона прислухалася до тихого голосу у своєму серці. Батько кивнув їй, заохочуючи. Джейн взяла олівець і чітко написала «Джейн Латімер». Батько радісно прочитав її ім'я вголос. Він зрозумів, що вона усвідомила важливу істину. Спочатку потрібно визначити свої помилки та гріхи, перш ніж просити прощення. Пізніше, перед сном, Джейн підійшла до батька. «На добраніч, тату!» – він прошепотів їй на вухо. «Господь Ісус любить і грішників, Джейн. Проси його про прощення». І як написано у першому Івана один дев'ять, якщо сповідуємо гріхи наші, Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди.